Привіт! Не хочеш переплачувати за Envato Elements купу коштів? Я знаю місце, де можна купити цей сервіс зі знижкою до 95%. Підписуйся на телеграм-канал White Tools Browser, нік ти бачиш на екрані, або шукай у описі під відео. Тут вже доступно більше ніж 15 сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Envato Elements. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі -50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео, та адмін з радістю тобі надасть бонус. Не прогав свій шанс.